З музикою, піснями і пригощаннями в Музеї народної архітектури та побуту в Чернівцях відсвяткували Великдень. Народні гуляння просто неба зібрали аматорські і професійні колективи з усіх куточків Bukovina. Долучився до святкового дійства і мій колега Олександр Докієн.
З усіх куточків музею лунали співи і музика, смачно пахло, люди лежали просто на траві і насолоджувалися атмосферою великоднього дійства. У заході взяли участь представники з кожного району Bukovina. Вони організували виставку пасхальних кошиків, які потім передали чернівецьким солдатам.
Ми вирішили з колективом зробити для солдатів подарунок. Що могли, поклали в кошик і дітям хочемо подарувати від нашого села, від наших колективних друзів цей подарунок. Що їм побажати? Саме краще здоров'я, здоров'я, здоров'я. І щоб був мир на світі.
Гостей свята буковинці пригощали пасхальними ласощами, а ще розповідали про особливості відзначення Великодня.
Яйца крашеные, чокаются сперва, когда приходят в церковь, первое, что делают, они чокают яйца за здоровье, говорят: «Христос воскрес!»
Та співали святкові пісні.
І всі радіють до небес, воістину Христос воскрес!
На захід у музеї просто неба люди приходили цілими сім'ями, адже для кожного Великдень – це особливий день.
Гарне свято, духовне свято.
Це свято добра, миру, благодаті.
Це традиції наші українські.
Дуже радісне велике свято, бо це Воскресіння нашого Ісуса Христа, Господа нашого.
Я просто пишаюся, що ми вже дочекалися цього свята, ми вже старші люди. І дуже просимо Бога, щоб ми на рік дочекали цієї днини.
Біля кожного архітектурного експоната музею народні гурти виконували обрядові пісні. На мистецькому заході співали і військові. В той час наймолодші гості свята мали змогу покататися на атракціонах. Організатори заходу вважають, що такі масові святкування обов'язкові, адже обряди й традиції потрібно берегти, аби передати їх майбутнім поколінням. Олександр Докіїн, Максим Демко, Чернівецький промінь.